Вітаємо in the middle of nowhere. Десь під Ракітним, коротше. Оце така наша подорож. Я з 9 ранку за кермом. Зараз 12. Скільки 12? 13:17. Оце, коротше, кругами. Ми їдемо десь в Київській області. GPS не працює, ніяких знаків немає. Коротше, дуже цікава подорож, дуже. Ключі достали раз.
Поїхали.
Куди стартувати все. Поїхали. Там, мабуть, трактор щось пахає, так? Це чорний Армагеддон. Знімаєш чорний Армагеддон? Зараз ми приїдемо до нього, буде краще видно. Торнадо. Що це реально? Може, це прильот какой-то?
Реальна пилюка.
Що це за торнадо, блин?
Ну, то побачимо, там щось всередині може є, а може само по собі.
А як таке може бути? Торнадо. Що це? Знаєш, торнадо? Що это такое? Инопланетяне. Що это за прикол? Капець, а що це таке? Що це за торнадо? Дрон, який типа.
Забурився.
Ні, ну щось там робить.
Ні, у нас це часто, пару днів назад я їхав, то теж похоже, ну маленьке.
Так а що це таке?
А тут їх вже два, он друге ніяк не збереться. Он.
Та я не знаю.
Кукі представляє торнадо. Тепер вікно треба зняти.
Розсасується потихеньку.
Да.
Було і нема.
Ну ладно, все, поїхали. Все нормально. Що ж там такое? Как к нему может? Ю! 4 години кругами по Київській області, і ми нарешті в Шорках. Юху! Так, далі.
Прямо.
Що воно каже? Поверніть ліворуч, праворуч.
Все нормально. Нормально.
Нора. Це, коротше, городище. Це перший вал. Отут другий і там третій, то що ми були.